Завдяки нашому українському селекціонеру Олексію Кулику на грядках з'явився сливоподібний помідор «Веселка». І назва в нього гарна, і сам він просто чудовий. Середньостиглий, потужний кущ росте висоту десь до 1,80 м і навіть до 2 метрів. Дуже високоврожайний. На китицях може бути по 7, по 8 плодів. Форма плоду сливка. Спочатку плід зеленими смужками, які з часом в стадії стиглості стають рожевими з ніжно-зелено-оранжевими смужками. Вага від 50 до 90 грам. Дуже щільні. Смак солодкий, з гармонійною кислинкою і з незначною фруктовою ноткою. Помідор універсальний, він настільки смачний в салатах і безподобний консервації. Його можна і маринувати, і квасити, завдяки своїй щільності гарно тримає форму. Та ще й цей кущ досить стійкий, вересень місяць, а на ньому зелене листя. І всі плоди здорові. Ну як не вирощувати такий помідор? Підписуйтесь на канал Вирощування рослин. Багато цікавої інформації про різні овочеві культури.